У часи, коли українські захисники стали міцним щитом між мирним населенням та кривавим агресором, ми маємо щоденно підтримувати і піклуватися про воїнів. Ще однією можливістю допомогти нашим військовим є скриньки для збору кришечок, які розташовані у різних мікрорайонах міста. Чергову таку конструкцію днями встановили на правобережжі Кременчука. Основна ідея у тому, аби кожен небайдужий зібрав кришечки та вкинув їх до скриньки, а виручені від переробки пластику кошти направляють на підтримку захисників України.
Сердечки, ну, збираємо на них, типу, як донатами швидше, тому кошти від цих саме кришечок йдуть на лікування поранених бійців. Десь одне приблизно сердечко приносить шістсот п'ятдесят гривень.
Про важливість такої ініціативи говорять і самі захисники, адже найбільше гріє душу, коли знаєш, що про тебе пам'ятають та готові прийти тобі на допомогу.
Приїхав на відкриття скриньки для кришечок, які збирають люди для того, щоб потім відправити на завод з переробки пластику і виручені кошти направити на протезування наших ветеранів. За що щира вдячність жителям Кременчуга.
Тож не знехтуйте можливістю, викидаючи пластикові пляшки, збирайте окремо кришечки та, накопичивши певну кількість, вкиньте до найближчої зі скриньок. Адже така проста дія не лише допоможе пораненим захисникам фізично, а й слугуватиме вираженням вашої вдячності та поваги до тих, хто щоденно йде у бій, аби ми з вами могли жити під українським небом. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.